Сьогодні покажу вам, як я робив суші. Я нарешті підкорив цю справу, я давно збирався зробити, купив отакої от рибки е, свіжої, потім її потрібно засолити, ложку цукру, ложку солі, перемішуємо, натираємо і в холодильник на сутки кладемо, потім промиваємо, протираємо паперовим, паперовою серветкою, і риба готова. Потім рис. Я отакий от купив рис, п'ятдесят з чим-то гривень коштує. Отак от мірним стаканчиком заміряв його, його потрібно дуже гарно промити. От, потім додати потрібно, я трошки з водою переборщив, скажу вам чесно, десь один до півтора потрібно води і рису. Закипіть, раз перемішать, і потім на мінімальному вогні дванадцять хвилин е, ми його варимо. Я зробив двома способами. Перший — це отак от харчовою плівкою закатав його в лоток з-під яєць. І я вам покажу потім другий спосіб в другій частині відео. Тепер робимо заправку для рису. Я взяв е, вісімдесят десь сто грамів водички, додав туди дві чайних ложки цукру, дві з половиною уксус е, яблучний і солі одну чайну ложку. Отак от все залив і е, перемішав його, е, рибу нарізав отакими от ломтиками. Е, можете там, як, як вийде, я нарізав отакими от квадратиками. І спочатку викладаємо в оці, там, де були яйця, викладаємо туди оці кусочки риби. Потім купив отакий от крем-сир. Е, і ложечкою на, зверху на рибу ми накладаємо. Почистив я огірочок, порізав такими от теж п'ятачками, зверху на крем-сир теж заряджаємо слоями, слоями, отак от усе поступово, не спіша, акуратненько, це все якби має бути красиво. І потім е, рис, йому треба повністю вихолонути, і отак от в оці штучки за-, заряджаємо. І листя норі, не забуваємо, я купив в супермаркеті отакими от п'ятачками. Деякі додають рис ще норі в рис, я не додавав. Отакі от вийшли. Ну, вони в мене трошки, я ж кажу, за того, що рису я води додав багато, рис у мене трошки не, не, так, не такий був, як в суші ми замовляли, але ну, це ну, прикольно вийшло, я аж здивувався, такі, знаєте, рольчики у мене домашні вийшли. Тут я тестую, у мене залишались палички і набори з-під тих суші, які ми замовляли до цього. Цих продуктів у мене вийшло десь три рази, три набора по суші. От другий спосіб. У мене був така от базука, су-, суші-базука, я її замовляв на Аліекспресі. Вона в мене рік лежала, я ні разу нею не користувався. Похоже на шприц, Такий от. І е, я туди за, е, розложив рис, отак от зробив там такі, як е, канавки у цьому, у цьому контейнері, отак от все зробив. І потім те ж саме, з тих же самих інгредієнтів, у мене, я ж кажу, на три рази вистачило. Досить, знаєте, вигідно їх робити. Казали, невигідно, невигідно, все одно там вигідно. Отак от риж, рибу тільки стьожечками. З одного боку я рибу виложив, з іншого боку я так от соломкою нарізав огірок і е, додав крем-сир. От, ну я, звісно, тут трошки на, навалив багато рису. Е, ну, він, він вийшов, <laughs> весь лишній вийшов, коли контейнер я склав. Отак от, дивіться, така у мене вийшла заряжена базука, рибка, е, ну, три інгредієнти. Отак от тепер вставляємо оцей от е, пістон <laughs> і пробуємо закривати. От бачите, в мене тут так трошки, я його як закрив, воно трошки виперло, ну то нічого, то все обріжеться, з'їсться, не хвилюйтесь за це. Отакий от у нас рулетик вийшов. Не знаю, може комусь щось нагадує, ну, класна штучка вийшла. От, е, тут листя норі я отак от, я купив такі ли-, листочки за двадцять п'ять гривень в супермаркеті. От, і отак от я їх трошки потрошку уклав. Е, потрібно було ножик см-, змочити водою, щоб легше різати. Отакі в мене вийшли. Ну, такі, знаєте, кривенькі, косенькі, але добренькі, знаєте. От, достав же ж я свої палички, в мене цих наборів багато, тому що ми як замовляли суші, там в Осама суші, я замовляв їх там по максимуму, тих усіх набор соєвого соусу, васабі і імбирю. Класна штука, ви знаєте, на тричі хватило, десь там триста з чим-то гривень вийшов, вийшли всі продукти. Пробуйте, це добре.